Привіт! Привіт, любі, дорогі стрільці! Це підказки ангелів на липень 2024 року. Енергетичний аналіз трьох сфер вашого життя: стосунки, тобто кохання, фінанси і робота, які пануватимуть енергії у вашій парі, в стосунках, який моральний стан вашого партнера, які енергії будуть панувати, чого очікувати, чого остерігатися. Також задамо питання картам для людей, які в пошуку свого партнера, які шанси зустріти в липні партнера. І в роботі подивимося робочу сферу вашого життя, які панують енергії у вас на роботі, в колективі, які настрої, яке відношення керівництва до вас. І фінанси, чого остерігатися і чого очікувати в фінансах. І також подивимося для людей, які в пошуку роботи, які у вас шанси в липні знайти роботу. І також в кінці відео витягнемо карту на загальну енергію місяця липня. Чому вам пощастить в липні, яка буде головна енергія липня? І так, давайте першу сферу вашого життя попросимо карти дати вам відповіді на ваші запитання, задавайте запитання, і ви обов'язково почуєте відповіді. І також хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, на мій канал, ставте лайки і сійте насіння щедрості. Я вам дуже-дуже вдячна. Дякую вам, дорогенькі, хай вам щастить завжди і у всьому. Так, стосунки. Яка зараз головна енергія у вашій парі? Паж, якісь ідуть такі емоційні, це емоції, якісь емоції будуть переповнювати зараз вашу пару. <laughs> Але ці емоції будуть хорошими. Хорошими, тут таке маленьке сердечко. Це хороша карта. Це карта, коли ви відчуваєте, що вас люблять. Ви наче як маленькі діти. Це паж, це про все таке маленькі діти. Можливо, навіть ви будете дійсно так себе відчувати, відчуєте себе як маленька дитина. Коли вас люблять, люблять. Це дуже хороша енергія пануватиме у вас. Це енергія любові. Так. Щось почнете ви, якась така енергія якоїсь новизни в вашу пару прийде. А можливо, ви разом збираєтеся кудись переїжджати. Тут людина, тому що це нульова карта, щось ви будете починати з нуля. А ваша пара щось буде починати з нуля. Можливо, ви переїжджаєте з квартири на квартиру.
Або покупка квартири, або щось таке ви будете, може завершення ремонту, і ви будете, і вам буде легко, тому що тут про легкість. Людина от парить, їй легко, щось вже завершилося, і ви починаєте жити як не просто з нуля, а вже ви цей результат отримали, робили ремонт, і ви вже заїжджаєте в чисту квартиру чи в чистий будинок. Нарешті все завершилося і можна почати життя чистого листка. І це також про переїзд кудись за кордон, в інші землі, тому що це також карта іноземця, тут людина кудись аж за океан летить. Це щось ваша пара буде робити з нуля, жити зовсім по-новому, зовсім по-іншому, можливо, в іншій країні, де інша мова, інше віросповідання, щось таке, яке ви досі ні разу не робили. Зараз кожен подумайте про свою ситуацію. Але це чудові, оця новизна, це дуже чудова енергія буде у вас, у вашій парі. Чого остерігатися? Давайте подивимося, чого остерігатися. Ну тут не спішити. Саме головна карта – не спішити. Саме головна така енергія і підказка карти – не спішити. Все прийде у свій час. І якщо вам буде тривожно, бо така карта тривоги, але все виростає, все росте, воно і легко, і тривожно одночасно буде. От такі енергії будуть, що тривожитися не треба, треба дати собі час, і тут людина має багато терпіння чекати, коли все це виросте, коли все ото, тому що якась люба нова така ідея, нове, а якщо ще це не тільки ідея, а ви вже рухаєтеся в цьому напрямку, це завжди дуже тривожно і хочеться, знаєте, так завжди підкрутити час, щоб воно скоріше це все закінчилося. Але насправді смакуйте цей період, тому що життя взагалі воно є, не, життя не є результат, життя є шлях. Завжди нема такого, що ми в житті маємо якийсь результат, все. <laughs> Результат в житті взагалі нема такого, як поняття результат, є шлях. І це є, а наш шлях – це наше життя. Ми завжди кудись йдемо, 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 рухаємося і не зупиняємося ні на жодному результаті. Тому тут карта підказка: не тривожтесь, а насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь, дивіться, як розпускається кожен листочок. Насолоджуйтеся. І давайте дивитися для людей, які в пошуку свого партнера. Які шанси у вас, дорогенькі, знайти в липні, зустріти людину, ідеального партнера для себе. Підкажіть нам карти, є шанс туз.
Туз жезлів – це така вогняна енергія, вогняна стихія. Це буде дуже швидко. Це основна така карта швидкості. Якась буде ідея, щось буде, і буде це дуже-дуже швидко. Щось таке нове іде в ваше життя. Якась людина, яку ви не знали дотепер, є шанс зустріти людину, тому що карта туз – це щось нове, щось хороше. І тут при зустрічі треба буде якби включити свою інтуїцію на повну. І будуть у вас варіанти, буде шанс, і треба буде слухати себе. Тут, звичайно, карта інтуїції. Принцеса, нічна принцеса – це нічна жриця. Це карта інтуїції в першу чергу, коли ви при зустрічі з людиною, бо зазвичай так привикли зразу бігти, щось розказувати, комусь говорити, і ви втрачаєте оцей зв'язок, ви не знаєте тоді, не слухаєте себе, не прислуховуєтеся до людини, яку ви зустріли, а зразу думаєте, я зараз побіжу до подружки, все розкажу, і ви тоді не отримуєте результату. Слухайте себе, аналізуйте, слухайте людину, яку ви зустріли, і аналізуйте, чи це вам, чи це ваша людина, чи не ваша. Бо зазвичай, коли там людина так шукає, шукає, бігає і всіх слухає думку всіх, але не має своєї думки. Так, шанс однозначно буде. <laughs> Тут вже буде залежати від вас. Чого остерігатися, подивимося. Давайте карта нам відповідь. А тут уже дійсно слухайте свою інтуїцію, тому що тут дуже хороша карта на кохання. В липні стрільці ваш там дуже пощастить. Тут є шанси, є ідеї і не тільки шанси. Слухайте і свою інтуїцію, прислухайтеся до себе. Карта кохання – це найкраща карта, а в колоді про кохання. Двійка чаш – це двоє людей, дві рідні душі <laughs> зійдуться. Є великий шанс. Це дуже хороші енергії для вас, стрільці. Я так уже, як можна сказати, на липень з розкладів у вас дуже хороший шанс знайти свою людину, рідну душу. <laughs> Так, дивимося тепер роботу. Яка атмосфера панує у вашому колективі? В колективі це така, знаєте, як сім'я, як велика дружна сім'я. В колективі будуть панувати дуже хороші енергії, дуже хороші енергії. Ви будете один одному допомагати, хтось іде у відпуск, хтось приходить з відпуску. Все буде добре, в колективі вашому пануватиме дуже хороша атмосфера, а керівництво буде трошечки розочароване. Які будуть настрої в керівництві? Керівництво трошечки б'є чаші, не все подобається карта такого невдоволення і можна сказати, на якихось трошки втрат, і керівництво буде думати, що робити, якісь ідеї, щось нове, відкидати все те, що не працює, і привносити щось нове. Керівництво буде в роздумах і буде мати багато роботи, тому що не буде задоволене тим результатом, яке приносить дане підприємство, і будуть якісь нові ідеї, щось будуть нове втілювати в життя. Є багато ідей, щось буде якесь навчання, щось все буде по-новому. Але ви там з усім впораєтеся, і ці всі нові ідеї принесуть хороші гроші. Буде все добре в роботі, в колективі, в таких. Тут король пентаклів, це також про те, що контроль фінансів може бути і навіть якась така невеличка перевірка, просто контроль, аналіз фінансової ситуації, щоб привносити якісь нові ідеї. Гроші потрібні будуть на ці нові ідеї. Так, давайте дивитися на фінансову сторону вашого життя в липні. Чого очікувати від фінансів в липні? А якась буде у вас така колаборація, троє людей, ви будете щось підраховувати, ділити кошти. Це може бути і сім'я, і витрати на відпочинок, тому що тут троє людей і мають якусь спільну мету, хочуть десь відпочивати. Король чаш. Король чаш – це також про те, що треба буде дуже добре балансувати. Хочеться на відпочинок. Звичайно, тут вже йде фінанси, щоб на відпочинку <laughs> не потратити більше, чим ви планували. Так що дуже добре контролюйте, <laughs> тому що захочеться і то, і то, і все тут і забави, і святкування, і це такий фінансовий буде трошки стан, що вам захочеться потратити більше, чим ви <laughs> планували. Так, чого остерігатися? А нічого, все буде добре, вам нема чого остерігатися, тому що є шанси, є гроші, все буде добре. І вам буде дуже-дуже комфортно, ви все зумієте, все буде добре. В фінансовому плані тут буде добре. Так, будуть витрати, звичайно, але ви все проконтролюєте і якісь несподівані гроші навіть прийдуть. Тому що тут туз чаш, і це така, як подарунок долі, якісь гроші все ж таки прийдуть такі, якась підтримка буде така, що ви навіть не очікували, з неочікуваного джерела, як Всесвіт вам такий дасть подарунок. І давайте дивитися загальну енергію липня, в чому вам пощастить.
Чому пощастить? Так, перша карта буде завершення якогось періоду, якийсь період завершується. Тут також про те, що людина змучиться, і завершення цього періоду, воно буде на краще. Людина дивиться в своє майбутнє. Якщо буде щось відходити з вашого життя, відпускайте це, поблагословіть і відпускайте, тому що це на краще. В ваше життя прийде світла полоса. Отака чорні оці всі ворони відлітають, все щось буде можливо, навіть якась людина буде відходити від вас, чи розлука, розставання, розвід, розрив пари, чи з роботи може бути звільнення, але це буде на краще, тому що цей період, те, що вже віджило, можливо, навіть в бізнесі у вас, щось у вас буде відходити. І вам треба буде легко це відпустити, тому що це на краще. Далі ота чорна полоса піде геть, і далі людина дивиться в світле майбутнє, щось нове, щось прийде у ваше життя нове. Так, давайте ще нам одну карту, ще підказку. Гроші, стабільність, все буде добре. Це дуже чудова карта. Четвірка пентаклів – це стабільність. Вам пощастить в чомусь, якісь цінності. Можливо, щось таке, що вас тримало, ви відпустите, і оці цінності засяють у вас іншими. Може бути такий навіть трансформаційна велика, така трансформаційна духовна, емоційна стряска може бути в липні. Не так матеріальна, що ми думаємо, що ми зацеплені. Тут може більше, що ви думки свої будете переглядати. Іде така інформація, що тут от ці птахи – це ваші думки, які вам завжди ви, може, самі собі то надумували, і коли ви їх відпустите, ви зрозумієте, що ваші цінності на місці, що у вас все добре, і ви даремно оце собі надумували і даремно тривожилися, а у вас все добре. Людина тут дуже задоволена результатом, тримає свої грошенята, тримає свої цінності, все буде гаразд. <laughs> Тому що тут і карта грошова, королева, не королева, а четвірка пентаклів, це і про гроші, як стабільність в фінансах, і також це про цінності, про людські цінності, про ваші, і ви будете чітко розуміти, що для вас найцінніше. Це коли людина тут зрозуміла, що є самим важливим в її житті, і буде за це триматися. І так, дорогенькі, такі будуть енергії панувати в липні, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей.